Вітаю в ефірі Лайв студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Фінляндія найближчим часом розпочне виробництво артилерійських боєприпасів для України. Про це розповів міністр оборони Фінляндії. За його словами, рішення про початок виробництва, ймовірно, ухвалять до Різдва. Тим часом стало відомо, що німецький збройовий концерн Rheinmetall виграв велике замовлення на сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси для України. Замовник – неназвана країна НАТО. Виробництво і поставка близько сорока тисяч боєприпасів для України з попереднього замовлення відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Коли очікувати на обидві поставки та наскільки надходження боєприпасів поліпшить позицію українського війська на передовій, спитаємо в Михайла Жирохова, військового експерта. Михайло, вітаю вас.
Доброго дня.
Маємо дві окремі новини. Давайте почнемо з першої, яка надійшла від міністра оборони Фінляндії. От щодо виробництва снарядів нею майже немає деталей. Про які боєприпаси, кількість та часові рамки може йтися?
А, ну, війна в Україні, вона застала Європейський Союз е, в такому стані, що тільки деякі країни е, мають можливість виробляти артилерійські снаряди. А, вважалось, що сучасна війна, вона більш технологічна, і такої кількості снарядів е, не буде, е, не буде необхідно. А, тому виробництво в усіх країнах, воно фактично було призупинено. Зараз воно починає розгортатися і розгортатися де тільки можливо. Ми почули про Фінляндію, ми почули, почули про Rheinmetall. Rheinmetall – це не означає, що снаряди будуть вироблятися а, тільки в Німеччині. У них є, наприклад, і завод в Іспанії, де теж будуть вироблятися снаряди. Але потрібно розуміти, що технологічно, а, технологічно снаряди не можуть вироблятися у, у великих кількостях дуже швидко, тому що там загартування корпуса, підривники, там ну, дуже достатньо складний а, технологічний процес, і тому а, це виробництво такої кількості снарядів, там сорок, п'ятдесят, сто тисяч, воно а, займе десь півроку, рік, а то е, ну, десь, десь на рік. Це, це контракти не, не підписані на місяць, на два, на три, вони підписані на довгострокові. І це означає, що Європа готується а, допомагати нам і воювати самостійно ще достатньо довго.
Михайло, але от прямо наразі розуміємо, що є брак боєприпасів, а, снарядів різних калібрів, зокрема і сто п'ятдесят п'ятиміліметрових, які Rheinmetall обіцяє а, виробляти саме для України. Але це, розуміємо, перспектива, ну, у кращому разі дві тисячі двадцять четвертого року. А, як зараз можна, чи є взагалі можливості зараз цей голод український снарядний втамувати західним партнерам? Якщо ні, то чи правильно я розумію, що от те затишшя, яке прогнозували ще на початку осені в бойових діях, воно насправді станеться? Але ж заразом ми розуміємо, що Російська Федерація, країна-агресор, не припиняє гатити по українському війську. І от за деякими даними вони на добу вистрілюють, ну, близько п'ятнадцяти тисяч снарядів. У той час як Україна тільки п'ять наразі.
А керівництво Є С зараз притримується такої позиції, що закупати снаряди можна тільки е, в самої Є С. І це, ну, очевидно, вони не хочуть випускати гроші далі. А, було би е, зараз дуже важливим рішенням можливості закупати за, е, за, за іншими, за пределами Є С, тому що виробництво сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів є а, ну, в багатьох, ну, відносно багатьох країнах, у той же а, Південній Кореї, там, в Судані, ну, тобто багато де зараз є виробництво, а, в Латинській Америці, але європейці не хочуть, це фінансове питання, і вони не хочуть випускати а, гроші зі своїх, а, зі своїх кишень, зі своїх рук. І війна в Україні для них це не е, та війна незале-, за незалежність, яка йде у нас. Це, ну, та, та війна, вона десь далека, а гроші вони ось тут. Тому, на жаль, ситуація зараз достатньо така критична. Американці зараз, крім того, що вони поставляють снаряди для нас, вони поставляють снаряди і для Ізраїлю. І там теж достатньо великі обсяги, і це все змушує, ну, шукати якісь вітчизняні аналоги, роз, розгортати вітчизняне виробництво, але знову ж таки це буде не швидко.
Угу. Щодо сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів, поясніть, будь ласка, насправді, наскільки вони конче потрібні війську українському сьогодні, е, і які можливості вони дають насправді, ну, в такій широкій картині бойових дій.
Станом на зараз фактично вже е, немає і або дуже мало е, самохідних артилерійських установок сто п'ятдесят двохміліметрових радянських калібрів, і а, тому всі, практично вся самохідна артилерія у нас зараз сто п'ятдесят п'ятого калібра. сто п'ятдесят двохміліметрових самоходок практично немає. Вони вистрілили свій е, ізнос канала ствола повністю, і е, вони всі списані. Щодо буксируємої артилерії ситуація теж приблизно така, але у нас є ще а, постачання а, калібрів там сто міліметрів, сто двадцять два, там Болгарія, інші та радянські калібри вони постачають. Але а, це не та, ну, не так важливо, як постачання саме сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів, які використовує, наприклад, причіпна гаубиця М сімдесят сім, яка, ну, досить потужна і важлива в, в планах Збройних сил України.
Чи правильно я розумію, що Фінляндія саме такі снаряди буде виготовляти для України, чи ні? Чи може йтися і про інші?
Абсолютно точно Фінляндія має і сто п'ятдесят п'ять, і сто п'ятдесят два міліметрові, але виробництво вони локалізували саме сто п'ятдесят п'ять міліметрів і, а, скоріш за все, постачати будуть саме їх.
Про потужності Фінляндії можемо говорити для України? Про яку кількість йтиметься? Бо Rheinmetall, ну, зазначає, там сорок тисяч пообіцяли, наступного року дамо. До цього восени йшлося про ще більшу кількість. Так, ну, такі пролонговані постачання і орієнтовно обсяги з Фінляндією поки не зрозуміло.
А Фінляндія принципово не озвучує ніякі характеристики свої, своєї обороноспроможності. Ті а, пакети військової допомоги, які були, наприклад, Україні за цей час поставлені, вони секретні. Тому зараз говорити про якісь конкретні обсяги і а, ну, взагалі про ці постачання, ну, якісь конкретні факти я би не став, тому що в самій країні це, це величезна таємниця, і я думаю, що ми до цього теж прийдемо. І е, умови, коли поряд такий сусід недоброзичливий, вони вимушать і нас прийти до, до цього. І я думаю, що дуже скоро ми не будемо е, говорити про конкретні обсяги, а просто про якісь е, факти, які е, не, не можуть дати е, супротивнику уявлення про нашу обороноспроможність.
Ну, кому, як не Фінляндії, розуміти Україну, так? А Україні треба перебирати досвід фінляндський для себе. Фінський, перепрошую. Ще один момент, Михайле, все ж таки уточню. Ну, знову ж таки, ну, якщо не вдаватися прямо в конкретні деталі, от ситуація на зараз дозволяє українському війську тримати оборону.
Але якщо ми будемо говорити про наступальні дії, то це знову ж таки е, велике, великі постачання і е, більш потужні постачання снарядів, які, скоріш за все, стануться навесні. Ну, це я е, генерую таку е, на майбутнє картинку. І чи я помиляюся у чомусь?
А сили е, оборони України зараз намагаються цей снарядний голод якось утамувати за рахунок того, що е, за рахунок масового використання Ф В П дронів. Ці дрони, вони стали таким собі замінником оцієї артилерії сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібра, не по-, не повним, але е, частину цих цілей, які вражають е, е, наша самохідна артилерія, зараз вражаються саме е, у дронами камікадзе, е, по постачанню яких ми не залежимо від наших західних союзників.
А наразі яка, які обсяги цих постачань? Бо всередині України чи не кожен волонтер, хто допомагає зе ес у, сьогодні збирає саме на еф пі ві-дрони. Їх збирають всередині країни такими, ну, напівкустарними методами. І я так розумію, що і держава вже опікується виробництвом. Про які обсяги сьогодні можемо говорити? Знову-таки загалом.
А загалом ми можемо говорити про десятки тисяч в місяць, тому що крім е, закупок, ви правильно сказали, є величезна, е, величезний обсяг, які роблять волонтери, закупаються в Китаї складові, і на місці вже робиться, ну, певна рамка, пев-, ну, пе-, певні, а, пев-, певно робиться, це збирається вже на місці і постачається напряму на е, передову конкретним частинам, які використовують їх і кожного дня, а, підкреслюю, кожного дня їх кількість зростає і е, зростає е, того кількість ураженої техніки ворога саме цими дронами.
А тут голод який? Наскільки він великий саме по еф пі ві-дронах? Бо вони ж один день живуть інколи.
Е, ну, тут, тут два. Е, так, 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 вони одноразові і вони дуже мало живуть, але е, все залежить від кількості підготовлених операторів. Тобто оператор о, в день може використати певну кількість дронів, і, ну, це просто фізична людська, ми всі ми люди, всі ми, а, і тому він, і це залежить від того, якщо а, в бригаді є там десять а, коптерщиків, там пілотів, е, дронів, тоді потрібно дуже багато. Якщо в бригаді два-три, то фактично вони в день можуть використати, ну, тільки досить обмежену кількість. Тому говорити про те, що для бригади потрібно там дві тисячі, десять тисяч там в місяць, ну, я, я би не став, тому що на різних ділянках фронту вони використовуються з різною інтенсивністю.
Михайло, і наостанок, а навчити дронщика е, це довго?
А, ні, недовго, курсів зараз дуже багато, але е, є е, і певні обмеження, е, і вікові, і е, різні, тому там десь приблизно, наскільки я розумію, це десь до місяця. Місяць, півтора це курси і дронщик готовий, але це уроджено у, у людини, тобто цього навчити, ну, можна, але у нього повинна бути така і вестибулярний апарат, і все, ну, це не дуже, не, не дуже просто, і відсів достатньо великий.
Ну, це, власне, як снайпер. Або дано, або дуже тяжко вчиться. <laughs> Я дякую вам за включення, за роз'яснення. Михайло Жирохов, військовий експерт, був на зв'язку з Live студією. Сьогодні еф пі ві-дрони, як заявив Михайло Жирохов, є альтернативою а, снарядам, зокрема сто п'ятдесят п'ятиміліметровим. Є великий голод в українського війська саме в цих снарядах, але їх збирається виробляти Фінляндія. І, скоріш за все, до Різдва дві держави, Україна і Фінляндія, матимуть вже певну конкретну домовленість. Сьогодні проанонсували можливість цього виробництва. Коли Україна отримає снаряди, розумієте, що це тримається у таємниці. І також сьогодні маємо новину, що німецький концерн Rheinmetall також отримав ще один величезний контракт на сто сорок два мільйони євро на виробництво саме сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.